Усім привіт-привіт! Жахливо гарні ціни в Єві цих вихідних з тридцять першого жовтня по друге листопада. Усі гелеві засоби для прання з акцією мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Е, входять в акцію усі гелеві засоби, можна поєднувати в будь-якій комбінації. Персіл чотириста двадцять дев'ять гривень, літр чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів. Такі варіанти по триста чотирнадцять гривень, тут об'єм різний, дев'ятсот дев'яносто, тут дев'ятсот мілілітрів. Лоск, ціна сто сорок дев'ять гривень, об'єм тут дев'ятсот мілілітрів. Наступні варіанти Кьонен сто сімдесят дев'ять гривень за півтори літри, сто гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів для темних речей чорних, Sky два літри для кольорових речей за вісімдесят п'ять гривень. Наступні, це вже є більші об'єми. Аріель два, не два, три літри сто п'ятдесят мілілітрів за сімсот сімдесят дев'ять. Літр вісімсот мілілітрів за чотириста сорок дев'ять гривень. Такий варіант літр сто двадцять п'ять мілілітрів за двісті сімдесят п'ять. Sky сто тридцять дві гривні чотири літри, Грюнвальд сто сімдесят дев'ять, тут три кілограми сімсот грамів. І ще є ось такий варіант, ціна сто дев'ять гривень за чотири кілограми. Актив Вош. Перволь теж входить в цю акцію, два літри чотириста тридцять вісім гривень. Якщо берете дві баночки, можна однакові, можна різні, то друга піде за половину від вартості, тобто майже там за двісті двадцять гривень. Я так заокруглюю, щоб було легше порахувати. сто дев'яносто дев'ять гривень об'ємом один літр. Я вам скажу, я собі купила, як була акція, ось такий, але він гарний, має аромат, такий квітковий, просто неймовірний. Брала теж для темних речей, теж приємний аромат. Ну так, щоб з якогось сірого він мені зробив чорне, такого не було. Бо я кидала не лише чорні речі, а й просто темні. Гарно відпирає, але не фарбує, ні. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю підгузки трусиками Joy Run and Fun. Це є ось такі. Ціна зараз на одну упаковку двісті сорок дев'ять гривень. Розміри від четвірки по шістірку. Четвірка сорок чотири штуки, п'ятірка сорок і шістка тридцять шість штук. Можна брати різні розміри. Одну упаковку ви заплатите двісті сорок дев'ять, а інша піде за сто двадцять п'ять.
Лістерин усі ополіскувачі для ротової порожнини зі знижкою до сорока відсотків. Велетенський об'єм літр за двісті п'ятдесят дві гривні. сто сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Є вони з різними смаками. Такий варіант п'ятсот мілілітрів за сто дев'ятнадцять і цей, і цей. Так, ці мають по двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант найбюджетніший зі всіх представлений шістдесят п'ять гривень, а інші об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири п'ятдесят. Дивіться, які красиві приїхали дизайни вже зимові, сніжна панда, серветки паперові. Щоправда, акцій нема. шістдесят дев'ять гривень. В упаковці сто п'ятдесят штук. два дорівнює чотири на всі кухонні аксесуари та текстиль. Просто красота. І формочки, і підставки, рушнички, і різне-різне. І дуже є багато з акційними цінами. Такі вінчики по сорок гривень. Є різні кольори. Такі серветочки порційні. З бахромою деш дорожчі вісімдесят гривень. Так, так. Не запутатись. А ось такі без бахроми по п'ятдесят. Набір, штопор та відкривачка тридцять гривень. І ще уявляєте, берете собі чотири товари будь-яких, два вам піде в подарунок. Заплатите за два дорожчих з чотирьох. Ось такі лопатки по сімнадцять гривень. Є ще пензлики і рушнички. Є вафельні рушники. Так, давайте пошукаємо код. Ось такий варіант коштує тридцять гривень, розмір тридцять на п'ятдесят. Такі вже зимові варіанти рушничків. Вони невеличкі. Тут, мабуть, тридцять на тридцять сантиметрів, тобто так орієнтовно. Ціна п'ятдесят гривень. Такі супермилі <laughs> котики, ну вони дорожчі. Вони дорожчі аж по дев'яносто гривень. Силіконова форма, зимова тематика. Такі, бачите, тут є різні фігурки. Намагаюся знайти, чи можна її нагрівати, охолоджувати можна до мінус тридцять і максимум двісті тридцять градусів. Ціна п'ятдесят гривень. А ще є форми для витискання пряників, вони різної величини, три штуки металеві і ціна шістдесят гривень.
А ще багато приїхало зимових цікавих чашечок. Це кераміка, але на перший погляд виглядають ніби металеві. За рахунок свого дизайну в мене асоціації такі. Є з сніговичками, є з різними гномиками. Ціна чашки п'ятдесят гривень. Подивіться, яка краса приїхала. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Блиск для губ ведмедик і ще ось таке, як намисто. Я думаю, це можна використовувати як брелок або підвіска до сумочки чи рюкзачка. Люстерко брелок Beauty за вісімдесят гривень. Ось таке двохстороннє. До речі, захисна плівочка навіть є. Є ще інші варіанти, зараз покажу. Всі у форматі метеликів, просто різні в них малюночки. Чашка із блюдцем. Є біло-червоний варіант або чорно-білий. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Така чашечка за сто дев'ятнадцять гривень у подарунковій коробці. Такий варіант чашка в подарунковій коробці, вона є трошки нижче від стандартної, ціна сто сорок дев'ять. Дивіться, яка новинка приїхала від Lucky Pin. Зубна щіточка, ультрам'яка щетина і коротша зручна ручка. Для найменших від нуля. Ціна вісімдесят гривень. Силіконова форма, не знаю, чи це для запікання, чи це для заморожування. Усі засоби для догляду за волоссям від торгової марки Бреліл зі знижкою до сорока відсотків. Шампуні об'ємом один літр по триста десять гривень. Масочки по двісті тридцять дві гривні, це теж один літр об'єм. Двохфазний бальзам, ціна двісті дев'ять гривень, рідкі кристали двісті тридцять шість. Вологі серветки дитячі від торгової марки Joy двадцять чотири штуки за двадцять дві гривні, сто штук п'ятдесят шість гривень. Акція один дорівнює два. Берете дві упаковки і платите двадцять дві гривні, так як за одну. Так, відволіклася на хвилинку. Одним словом, якщо берете однакові дві пачечки, досить вигідно. Вийде вам дві пачки, в яких двадцять чотири штуки за двадцять дві гривні, а дві упаковки, де сто штук за п'ятдесят шість гривень. Лише на вихідних з тридцять першого жовтня по друге листопада.
Продовжили акцію на жіночу білизну трусики два дорівнює чотири. Підкрадається в мене думка, що трусики виводять з асортименту. Може таке бути, чи я помиляюся? М-м. Хто мені підкаже? Ціни на трусики вказані ось тут. Такі, наприклад, вісімдесят гривень. А є ще по шістдесят. На усі чоловічі косметичні засоби для гоління та після гоління будь-яких торгових марок з акцією мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Тобто ось ці от всі товари. Пінки, гелі, бальзами, креми, все, що стосується гоління, власне, засоби. Станки в цю акцію не входять. Джилет крем для гоління двісті сімдесят п'ять. Проти натирання тіла та інтимних зон. Угу, Джилет. Я думаю, що воно може теж йти мінус п'ятдесят, тому що воно стоїть у цій категорії. Акційні ціни на Нівея засоби гелі по сто сімдесят дев'ять гривень двісті мілілітрів, сто шістдесят дві гривні, також двісті мілілітрів. Такі дорожчі, такі дешевші. Джилет сто шістдесят дев'ять гривень, двісті мілілітрів. Такі Джилет не акційні, сто вісімдесят чотири. На мою думку, ось це гарна пропозиція, така подвійна упаковочка. Два гелі по двісті мілілітрів за двісті п'ятдесят чотири гривні. В таких акціях, коли йде мінус п'ятдесят відсотків, вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Бо якщо ви візьмете з дуже різною ціною, вам піде зі знижкою той товар, який дешевший по вартості. Арко, бачу нові дизайни гелі, як які є акційні по сто сімнадцять, а не акційні по сто п'ятдесят сім. Можна, знаєте, щось собі підібрати, можна навіть зробити набір в подарунок. Old Spice лосьйон після гоління по двісті дванадцять, Манкей сто двадцять дев'ять гривень лосьйон дев'яносто мілілітрів. Nivea Men бальзами по двісті дев'ятнадцять, сто мілілітрів. Так, Манкей п'ятдесят п'ять гривень, це є бальзам. Евелін бальзам після гоління сімдесят вісім сімдесят, Евелін шістдесят три гривні. Так, це є мультифункціональний крем сімдесят сім.
Такі лосьйони двісті сорок сім гривень. Ціни акційні. Манкей п'ятдесят три гривні піна. І Манкей більші упаковочки, тут чотириста мілілітрів, сто дев'ять гривень. Є два варіанти на вибір. Арко піна вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, по двісті, тут триста мілілітрів. Уявляєте, триста мілілітрів дешевше, ніж двісті мілілітрів. Такі по вісімдесят сім гривень. Фігаро. Акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Це є пінка. І Gillette пінка дев'яносто сім п'ятдесят. Old Spice усі чоловічі дезодоранти стійки, дезодоранти спреї та гелі для душу. Акція один плюс один дорівнює три. Тут, бачите, прописано об'єми, які входять в акцію. І так, спреї об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Це є ось такі сто шістдесят дев'ять гривень. Такі варіанти, а ці по сто двадцять дев'ять гривень. Так, стіки іменно об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Також є два варіанти, такі по сто шістдесят сім гривень, а ці по сто двадцять дев'ять. Гелі для душу входять об'ємом чотириста мілілітрів або один літр. Ціна літрового триста п'ятдесят сім гривень. Бо є ще інші варіанти, вони просто зі знижкою. Якщо ви візьмете їх, то вони не підуть під акцію один плюс один дорівнює три. чотириста мілілітрів літр. Такі от стіки об'ємом п'ятдесят мілілітрів або спреї об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. І все. Усі капронові колготи від Vivien, Defile та Sensifly з акцією один плюс один дорівнює три. Ви в коментарях запитували, які на якість ось ці капрони. Можу від себе вам свій відгук залишити. Я купляла від торгової марки Vivien, то мені сподобалося. <laughs> Скажу навіть так, так добре носяться, що приходиться їх прати. А це вже багато про що говорить. Я купляла і ось такі, ну це все торгова марка Vivien, досить вони гарні. Тут, бачите, йде перехід. Тут вони тонші, тут вони щільніші, така собі імітація, імітація панчох. От, тому так, можу вам собі, собі залишити позитивний відгук. Хто згідний, хто не згідний, обов'язково пишіть свої враження від даних товарів. Це не лише Vivien в акції один плюс один дорівнює три, а і Defile, і ось такі Sensi. Sensifly, вони є бюджетніші, тридцять чотири гривні, це є двадцять ден.
І сорок ден. Ну, однакова на них ціна, бачите? Це є класичні. Так, є ще ось такі. Це є Т Б, ціна тридцять чотири гривні. І, звичайно, є ще тепліші, що, мабуть, актуальніше, правда? п'ятдесят дев'ять п'ятдесят це є сто ден дефіле. Від Vivien є і двісті двадцять ден. Ціна триста шістдесят дев'ять. сто п'ятдесят ден сто вісімдесят дев'ять гривень. І сто ден сто п'ятдесят дев'ять гривень. А загалом є дуже і дуже багато. Що мені цікаво, чи входять ось такі, це є легінси, чи будуть вони один плюс один дорівнює три. Я думаю, якщо уточнити в касирів, то вони вам підкажуть. А так загалом пише, що всі. Всі, значить всі, ні? <laughs> Чи як? Бо буває всі, але не всі. Та й таке. Усі гігієнічні тампони від Обі зі знижкою в сорок відсотків. Дуже гарна знижка, хто такими користується, придивіться. вісім штук тридцять сім шістдесят, шістнадцять штук є ціна різна. сімдесят гривень п'ятдесят копійок, вісімдесят дві гривні, сімдесят три гривні або шістдесят вісім. Це вже залежить від їхнього розміру. Кількість однакова шістнадцять. Одразу дві акції на засоби для жіночої гігієни. Прокладки для критичних днів та щоденні, крім Always. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. Тобто берете будь-які дві упаковки, найвигідніше брати однакову ціну, тоді вам друга піде за половину вартості. Ну, <laughs> в будь-якому випадку, якщо берете одним чеком дві штуки, то вам піде за пів ціни дешевша позиція. Просто найвигідніше брати однакової ціни, найбільша тоді вигода. Чому одразу дві акції? Бо є ще торгові марки зі знижками, наприклад, Лінджері. Тут знижка аж сорок відсотків від вартості на деякі, до, до сорока, от так правильно сказати. Бо деякі є більші знижки, деякі менші, але загалом найбільше це буде сорок відсотків. Тобто є і знижка, і мінус п'ятдесят на другу. От я взяла дві позиції, так? Що ті коштують, ось так, тридцять гривень, що ці коштують тридцять гривень. Я беру дві. Одна упаковка мені йде за повну вартість, згідно цінника, тридцять гривень, а інша за половину, тобто за п'ятнадцять. І я за них дві заплачу сорок п'ять гривень. От.
Якщо ви берете чотири товари, то вам з чотирьох дві піде за половину вартості. По-моєму, там є якісь обмеження по кількості. Ну, це вже таке. Якщо ви прям дуже схочете багато купити, то вже є нюанси. Але загалом можна і чотири, і шість, якщо не помиляюся, взяти. От, Котекс. Тут Котекс зі знижкою, але ось такі більші упаковки щоденних в індивідуальних упаковках. Давайте подивимось. І знову ж таки, бачите, є і знижка, і мінус п'ятдесят на другу пачку. Такий варіант. Тут є сорок дві штуки. Вони, кожна прокладка індивідуально запакована. вісімдесят гривень п'ятдесят копійочок. Тут п'ятдесят шість штук, ціна така сама. І ось тут теж п'ятдесят шість штук і теж ціна вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Якщо візьмете дві пачки, то одна піде за вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, а інша за сорок гривень і двадцять п'ять копійок. От, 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 є ще ось такі. Тут є двадцять штук, тридцять чотири п'ятдесят, а ось такі сорок штук за вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Усі косметички, гаманці та міні-сумки. А тобто ось цей стелаж. Можна поєднати різні товари, взяти сумочку, гаманець або гаманець і косметичку, будь-яких дві позиції берете, а заплатите за одну дорожчу із двох. Ой, які красиві появились гаманці. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна. Ось такий варіант. Тут є і на купюри, і на монети відділ на замочок. Така косметичка за сто двадцять дев'ять гривень. Такий яскравий варіант косметичка. Ціна сто шістдесят дев'ять. Такий рюкзачок жіночий міні триста дев'яносто дев'ять. Така торба, я б сказала, навіть не то, що сумка, велетенська. Ціна триста дев'яносто дев'ять, вона справді величезна. Тут можна всі закупи замість шопера собі взяти. Така вона ще й пухнаста. Акція на домашні капці. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Вибираєте будь-які дві штуки, жіночі, чоловічі. Такі сто сорок дев'ять гривень, я вам скажу, і ціни адекватні. Такий варіант. Ціна теж сто сорок дев'ять. Бачите? І такі є двісті дев'ятнадцять, і вже трошки дорожчі.
Берете дві пари, та, яка дешевша пара, піде за половину вартості. Всі товари до дня Хеллоуін з акцією один дорівнює два. Обирайте будь-яких два товари, оплачуєте за один дорожчий. На вихідних знижка на парфуми до сімдесяти відсотків. Антоніо Бандерас Blue. Ціна за вісімдесят мілілітрів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, за п'ятдесят мілілітрів сімсот сімдесят дев'ять. Аліса п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. За шістсот гривень, я заокруглюю одну гривню, щоб було легше слухати. тридцять мілілітрів Жан Марко. Такі є за п'ятсот гривень тридцять мілілітрів. Так, Касандра, ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Одним словом, є з чого вибирати. Ля Ріва. Ось такі. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Це ще й новинки. Цікаво, я ще їх не нюхала. Бачите, двісті сорок дев'ять гривень за дев'яносто мілілітрів. Такий варіант Pink. Ціна двісті сорок дев'ять. Miss Dream. Антоніо Бандерас чоловічий п'ятдесят мілілітрів шістсот сорок дев'ять гривень. Такий варіант сто мілілітрів вісімсот сорок дев'ять, п'ятдесят мілілітрів сімсот сімдесят дев'ять. Як гарно пошукати, то можна знайти навіть досить такі великі знижки. Такий варіант п'ятдесят мілілітрів, Max Black шістсот сімдесят дев'ять. Axis п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто мілілітрів. Police to Be дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за сімдесят п'ять. Ля Ріва п'ятсот дев'ять гривень сто мілілітрів. Па Versace об'єм п'ять мілілітрів за двісті дев'яносто дев'ять. The City Spirit чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Є навіть за двісті дванадцять. Угу, цікаво. Цікаво. Об'єм п'ятдесят, сто тут по-різному, як в яких. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий аромат Фабен Марше. сто мілілітрів об'єм. То ще треба зразу псикати і нюхати, що ж воно пахне. Такий варіант чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Продаються вони в металевій упаковочці. Це теж всі акційні, але бачите, тут є такі планки жовті. Хоп, і вже цінник жовтий. Фокус-покус. Так.
Аромат Givenchy, ціна двісті дев'ять гривень за сто мілілітрів. І ще є одна акція один плюс один дорівнює три на дешевші парфуми, мається на увазі на мас-маркет. Це є ось ці стелажі. Якщо не знаєте, які це, можете уточняти в працівників. Я думаю, вам залюбки підкажуть. The City Spirit аромати двісті дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Ось ці це є моноаромати. Це означає, що в них є один чітко виражений аромат. Наприклад, кавун, жуйка, квіти. Тут є, що у нас персик, мабуть. Я так думаю, персик. Ваніль, бачите, є різні. Ой, мені ось цей набір дуже подобається. Тут є різні аромати, теж від Le Bouquet. Ціна набору двісті дев'яносто дев'ять гривень, шість одиниць по п'ять мілілітрів. І вони всі йдуть із розпилювачами. Акція один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за обличчям та тілом. Тобто весь ось цей стелаж. Я вам не осилю все показати, але майте на увазі, що весь стелаж входить в акцію. Можна поєднувати різні торгові марки, різні ціни, які вам <laughs> потрібно засоби. З трьох ви заплатите за дві дорожчих позиції, а третя, яка є дешевша, піде вам в подарунок. Дивіться, які новинки від Esfolio, зволожуючі креми об'ємом п'ятдесят мілілітрів за триста сімдесят дев'ять. І від Esfolio це є корейська, е, корейська косметика. Патчі гідрогелеві в упаковці шістдесят штук, вісімсот вісімдесят гривень. Есенція для обличчя за сорок дев'ять вісімдесят п'ятнадцять мілілітрів. Декоративна косметика один плюс один дорівнює три. Продовжили акцію Кабула напередодні. Можна обирати різні торгові марки, але не всі. Можна обирати L'Oreal, Max Factor, Bourjois, Patricia Ledo, Maybelline. А от Місаї не оберете, бо на неї вже є акція, яка триває весь акційний період по дванадцяте листопада два дорівнює чотири. Тобто цю косметику ви об'єднуєте між собою. Берете чотири товари, оплачуєте за два дорожчих. Точно така самі, сама акція два дорівнює чотири на Glenbee, але тут вона між собою об'єднується, тобто торгова марка Glenbee. Берете чотири товари, оплачуєте за два дорожчих. Щодо акції один плюс один дорівнює три, то ламель ще входить і Евелін. Декоративна косметика. З трьох товарів піде в подарунок те, що дешевше. Поки вам показувала, то вже бачу, що з'явились цікаві новинки. Якщо бачу, не поставили цін на все. Почекаємо, поки будуть ціни, і все з вами подивимося. Також вже є тестери, щось таке, знаєте, цікавеньке ще, бачите. Новесенькі, запаковані приїжджають. Так, що це? Якісь блискітки, це, мабуть, хайлайтер. Вау! І дзеркало тут є, бачите, заклеєне плівкою. Ось такі палітри. Ой. Ага, це для контурування. Тут і рум'яна, і хайлайтер, і набори тіней. Бачите, тільки приїхали, вже комусь впало. Два варіанти кольорів.